Всім привіт! Презентую вам лот, це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі костюми для дітей, дівчаток, такий один костюм від 4 до 6 років, та для хлопчика від 2 до 4 років. Їх матеріал поліестер. Також для дорослих є костюми жіночі різної тематики, наприклад, такі скелети, зомбі розміру від S до L, 4 штуки жіночих, та один чоловічий розміру XL, такий вампір, ось що йде в комплект. Колготи жіночі розміру М та для дівчинки розміру 134 на 140. Аксесуари, яких є 11 штук в лоті, такі є заколочки, сумочки для цукерок. Загалом в лоті буде 20 штук. Вартість 460 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 23 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!